І от наші наступні герої – це споттери. Їхня стихія – фотографування літаків. Для кожної моделі у них є навіть своє ім'я. Про фотополювання на літальні апарати далі у сюжеті Тетяни Козирєвої.
Фотографувати тут заборонено, оскільки Бориспіль – стратегічний об'єкт. Втім, київські споттери все ж знають кілька місць, де примудряються робити світлини. Виганяють їх звідси лише коли злітають чи приземляються літаки перших осіб держави. Відстежують власники фотогвинтівок із диспетчерської вежі. Там розташована служба охорони аеропорту. От тільки споттери не були б споттерами, якби не мали ось таких фотографій.
Взлет Виктора Андреевича из Борисполя. Снимался он совершенно в кустах, потому что приехала охрана, попросила удалиться. Но так как здесь поле открытое, то можно залечь с камерой. Значит, история этого кадра такова, что через пятнадцать минут Виктор Андреевич вернулся, вернулся в аэропорт, забрал Юлию Владимировну, у Юлии Владимировны самолет и улетел.
Літописці авіаперельотів з кожного фотополювання викладають світлини на споттерівських сайтах. Тут можна відстежити географію будь-якого борту, де літак злетів і де приземлився.
По заводскому номеру, если его вбить в поиск, то можно отследить полностью, когда самолет был выпущен, в каких авиакомпаниях он летал, отследить всю историю. Допустим, наши борта, которые вот в Украине летают, поменяли минимум три-четыре авиакомпании.
Спотінг – захоплення неприбуткове, більше того, збиткове. Для вдалого фотоулову диваки обзаводяться, як правило, зеркальною камерою з довгофокусним об'єктивом, батарейним блоком чи пристойним запасом акумуляторів.
Есть отдельные товарищи, которые предпочитают и, скажем, продвинутыми мыльницами снимать. Они дотягивают качество в фотошопе. То есть ни одна фотография, снятая, как правило, в поле, не обходится без обработки в каких-либо графических редакторах.
Попри те, що у спотінгу немає статевої дискримінації, жінок-спотерів в Україні на пальцях однієї руки перелічити можна. Олена захопилася фотографуванням лайнерів услід за братом. Каже, хобі – це для витривалих, особливо у зимову пору.
Ветер дует, э, дорог нет, лед, проваливаешься, идешь, <laughs> холодно, снег. Ну, у них же тут тоже, смотря какая погода зимой. Если сильный снег, то им не нравится. Фотографии получаются плохие.
Окрім спецтехніки, спотери мають ще й свою спецтермінологію, сленг, інакше кажучи.
Бобик – это Боинг, корова э, широкофюзеляжные самолеты, например, Боинг семьсот шестьдесят семь, э, Туполь, э, Ан- а, Аны Антоны, либо так и называем их Антоновы, из уважения, потому что они все, все реже и реже встречаются в нашем небе.
Вивчити усі моделі не так вже й важко. У наші широти рідко залітають екзотичні птахи. На загал це однотипні крилаті, втім навіть з-поміж них в українських спотерів є улюблені.
Отечественный самолет отечественного производства. Вообще их приятно снимать, особенно приятно слушать звук. Потому что бобики, они такие тихие-тихие, аж противно, ей-богу.
Тетяна Козирєва, Максим Чеблін, К один.